Тарас Шевченко. І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая та сміючись мати, цілує діда та дитя і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії, вороги. І нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє. День погас і все почило, сивий пішов собі опочивати.